Метрів. Я передаю слово згідно тим зауваженням, які надали секретарю міської ради. Будь ласка, Тарас Миронович.
З вашого дозволу, секретар міської ради Тарас Пекарський. Коли на виробничій, на виїзній робочій нараді потрапила до голови комісії і до міської ради довідка про інженерно-геологічні та гідрологічні умови в районі урочища Чобіток, виконана не просто акціонерним товариством, а приватним акціонерним товариством «Геотехнічний інститут». Читаючи цю довідку, зважаючи на свою географічну та екологічну освіту, ну, в першому ж абзаці вдарилась в очі, ну, така неправдива інформація маніпулювання і невідповідність технічним умовам, які були розроблені інститутом ен де і проект реконструкції. Цю довідку ми направили в ен де пе і реконструкція, яка розробляла робочий проект. І ен де пе і реконструкція нам направила свою довідку, де, ну, скажімо так, аргументовано доказувала, що є неправдива інформація у довідці приватного інституту. В першому ж абзаці йде мова про нахили поверхні, про висоту абсолютної поверхні території. Складений протокол розбіжностей, ну, просто ріже вуха. Є карта, геодезична карта абсолютних висот території, де нахил території чітко видно в східному напрямку в річку Ворони.
Генплану немає.
Приватне акціонерне товариство пише в своїй довідці. Рельєф з незначним нахилом північний схід в сторону села Назавизів та річки Бистриця Надвірнянська. Ну, тобто на сто вісімдесят відсотків обертає реальну ситуацію, говорить неправду.
Пане Тарас, ми там були.
Тому, ну я вас прошу, ну я тринадцять років.
А, є представник приват...
Карту, будь ласка, візьміть, у нас карта є.
Е, є...
Будь ласка, от карта.
Карта у нас є, у нас карта, спеціаліст захистить е, карту і довідку.
А у мене... Та люди добрі, це масштаб цієї карти три кілометри. Ви що?
Пане Тарас, ви розумієте, нам жити, вам, вам гроші заробляти, нам жити там потрібно.
Ось геодезичні відмітки. Можна я в секретаря запитаю? Люди добрі, ось відмітки висоти кути.
У нас діти є.
Шановний, ви розбираєте себе?
І де ви наберете сто тонн е, мусору у сутку, скажіть, будь ласка.
Е, міська рада, будь ласка, дивіться, до вас запитань більше немає, присідайте.
сто тонн сміття.
Ні,
Е, шановна громада, давайте дамо.
Дайте хай секретар дозавершить.